Новинка від EL Camino – автокрісло M E eleven eighty-six i-Keep – комфорт і безпека для малюка з перших днів життя. Оснащено зручним капюшоном, а також ручкою, яка легко опускається за допомогою кнопок. Триточкові ремені безпеки міцно фіксують дитину, а їх довжина легко регулюється одним натисканням кнопки. Перед вами стильне, надійне та практичне автокрісло для малюків з ростом від сорока до вісімдесяти семи сантиметрів. Автокрісло фіксується штатним ременем автомобіля через спеціальні пази на спинці та з боків. Так автокрісло надійно фіксується в автомобілі, забезпечуючи максимальну безпеку під час руху. Анатомічний вкладиш для новонароджених забезпечує додатковий комфорт, а при необхідності його можна зняти. Під ним знаходиться ще одна подушка для зміни глибини посадки. Підголівник має кілька положень, щоб адаптуватися до зросту дитини. М'яка та приємна на дотик тканина забезпечує комфорт навіть у тривалих поїздках. Автокрісло i-Keep ідеально створене для безпечних і комфортних подорожей вашого малюка. Представлене в трьох кольорах – молочному, чорному та сірому.